Доброго дня! Перед настанням холодів кожна хазяюшка турбується про те, щоб в домі було все необхідне на зиму. Хочу з вами поділитися дуже цікавим соусом із кропу. Знайшла його, тому що не подобається заморожений кріп. Беремо зелений кріп, щоб гілочки були м'якенькі. Промиваємо і нарізаємо ось такими шматками. До кропу додаємо часник через прес, сіль, лимонну цедру, а також сік із половинки лимона. Сюди ж додаємо сімдесят мілілітрів олії любої, вам за смаком, і добре збиваємо блендером. Ось таку масу викладаємо в баночки, ретельно закручуємо та користуємося на протязі всієї зими. Соус можна тримати в прохолодному місці або в холодильнику. Спробуйте, я сподіваюся, вам теж сподобається. І якщо сподобався, обов'язково напишіть мені. З повагою, ваша Наталі.